Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні роблю огляд ядра, а також вихід ядра горіху сорту Вебба цінний. Даний горіх має ось таку форму подовгасту, дуже великий за розміром. Вибірково виберемо 10 горішків. Так, і виведемо вихід ядра. Так, горіх добре підсушений. Вибрали 10 горіхів. Вага 10 горіхів 32 грами, 32,8 можна сказати. Зараз їх швиденько розколю і покажу, які є. Поглянемо на ядро. Скорлупа досить товста. Розколов я 10 горіхів, як можна бачити, виповнені з ядра не на 100%, <clears throat> що може навіть чуть менше виповненіші, <clears throat> десь на процентів 70-80. Скорлупа досить товста, що можна побачити. Так, зважимо ядро. Ядро має 13 грам. Ось так, дані вніс таблицю. <clears throat> Вага <clears throat> 10 горіхів 32 грами, маса ядра 13 грам, вихід ядра 39,66%. Це по веббі. Ще раз детальніше можна глянути таке ядро. <clears throat> Сорт Вебба цінний. Сорт Вебба цінний. Дякую за увагу, до зустрічі.